Всім, всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні я вам хочу показати такий маленький майстер-клас, як я роблю реглан знизу. Може, там ви вже дивилися, хто показував, багато дівчат, багато майстер, майстрів, які це все роблять. Але я покажу так, як роблю я, мені так подобається, легко, швидко, ну, не знаю, по правилам, не по правилам, але я в'яжу так. І мені це зручно. Реглан знизу — це що? Це у нас є світер і два рукава. Я буду вам показувати на світері, який я в'яжу чоловік, для свого чоловіка, на чоловічому світері. Оскільки я все одно в'яжу, думаю, підключуся, розповім. І так, у мене вже є полотно, тобто в мене є по колу в'язання спинка перед з таким візерунком. І в мене вже є два зв'язаних готових рукава. Чого мені зручно в'язати реглан знизу? Тому що коли ви вже рукава ці прикріпите до тулубища, ви просто в'яжете по колу, не треба в'язати поворотними рядами. Поворотні ряди в нас будуть тільки вгорі. І це в нас буде, якщо ну, вам треба буде, окремий майстер-клас, як я в'яжу знизу нагору росточок. Але зараз я вам тільки покажу, як я буду це все прикріпляти. Так от, почнемо із тіла. Є в мене тіло, зв'язане полотно. Я його поділила на дві рівних частинки. У мене тут маркерами відмічені візерунок, і в мене маркерами, оцими пластмасовими, відмічені в мене <clears throat> рівно серединки. Тобто полотно поділено пополам. Далі, <clears throat> біля кожного маркера я відмітила такі желізненькими лампочками по чотири петлі. чотири звідсіля і чотири звідсіля. Разом у мене виходить вісім петельок. Це в мене будуть підрізи. Оскільки я в'яжу світер чоловічий і ну, в чоловіка рука широка, плече широке, то я беру вісім петелечок на підрізи. І такий самий це розрахунок я зробила з другої, з іншої сторони. Так само середній маркер у мене пластмасовий, це половина мого полотна, тобто боковий бочок, бочок рівний. І чотири петельки звідсіля, чотири звідсіля. Далі, далі в мене йдуть рукава. Я на одному покажу. Маркери в мене висять, тому що, <laughs> нехай не звертайте на це уваги, тому що коли я робила прибавки, я просто роблю таке маленька порада, я роблю маркери Ставлю я в кожному ряду, де я роблю прибавки, і тому я рукава в'яжу окремо, але я знаю, через скільки рядочків у мене скільки прибавок. І я майже, ну дуже рідко, коли я збиваюся, то на ці маркери ми уваги звертати не будемо. Ми будемо звертати увагу тільки на оце полотно. Дивіться, оскільки у нас іде, оце в мене там, де косичка, це в мене буде верхня частина рукава, тобто яка буде йти по горі до плеча, а середина у мене полотна, це в мене ось червоний маркер. Я червоний маркер відмітила, і з кожної сторони я також желізними лампочками відмітила по чотири петлі. Тепер, що ми будемо робити? Ми беремо полотно, дов'язуємо, от в моєму випадку, я не буду на камеру в'язати, бо це дуже буде, ну, довго, я не знаю. Я вам зараз розповім, а тоді, коли пров'яжу, підключуся. От у мене, наприклад, оцей рукав. Ось. Я рядочок, давайте з цього почнемо, якраз звідсіля. Рядочок по полотну я доходжу. Ось. Рядочок по полотну я зараз дойду до оцього маркера, і тут я зупинюсь. Далі. Далі я беру рукав, так само я рядочок по полотну доходжу до оцього маркера, стоп, ну так же ж. І далі зупинюся. Зараз я допров'яжу, а потім я вам під, включуся і покажу. Так, ще забула вам сказати один такий важливий момент. У мене по світеру йде візерунок. У мене йде оця польська резинка, англійська резинка, не знаю, хто як її називає. Але я так підлаштовую візерунок, що коли я з'єднаю рукав із світерком, щоб в мене воно йшло одинаково. Я дов'язала світерок ось до цього маркера, до лампочки. Тут у мене була лампочка желізна, на якій я відмітила вісім петельок. І так само я дов'язала рукав також до цих лампочок. Що ми тепер робимо? Ми тепер беремо і на додаткову, ну, у мене в моєму випадку моя спиця, я буду знімати оці вісім петельок і оці. І я їх буду через одну. Тобто, зараз покажу, як це робитиму. Передіватиму. Тут, на цій спиці, я вісім оцих петелечок знімаю. Отак ось. Хоп. Тепер підхвачую одну оцю петельку і одну оцю петельку. Далі Одну оцю підхвачую і одну оцю. І так у мене виходить на цій додатковій спиці шістнадцять петельок, вісім із рукавів і вісім із полотна, із тіла. Зараз я перезнімаю. Що ми далі робимо? Ми потім оці петелечки поприв'язуємо з двох одну. Тобто з шістнадцяти петельок ми зробимо вісім, і в нас буде вісім петельок підрізу. Зараз лампочку знімаю. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Десь прозівала ще п'ятнадцять, шістнадцять. А ну, зараз ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Оцю, мабуть, треба брати. шістнадцять. Так, і закриваємо спицю. Ми перекинули, з'єднали. Тепер у нас ниточка ось з основного полотна, і ми починаємо в'язати оцей рукавчаток по колу. Оцю спицю ми сюди оттягуємо, і ось у нас йде по колу. Перше коло ми зв'яжемо по, перше коло зв'яжемо по візерунку, не відділяючи регланні лінії, тому що нам треба з'єднати полотно дужче в одне. Просто дивимося на мій візерунок, у мене в моєму випадку далі йдуть ось лицеві, і я в'яжу по колу лицевими петлями. Так, оця ізнаночна, і пішли лицеві. Зараз я дойду до кінця рукава і підключусь, покажу. Дівчатка, підключаюся. Дивіться, я з цієї спиці, яка в мене йде по тілу, пров'язала коло з рукавом, дійшла я до оцих петельочок, ті, що в мене на спиці, і я далі просто їх не займаю і починаю в'язати тіло по колу, тобто по візерунку. Нагадаю, що перший раз, перше коло я не, від, не відкладаю регланні лінії. Коли я вже прив'яжу, прив'яжу другий рукав, я зараз, коли дійду до другого рукава, я ще раз підключуся, покажу. Коли я вже дойду до цього рукава, тоді я тільки буду відділяти регланні лінії і ставити маркери. Оцю спицю на цьому етапі ви можете вже, коли ви коло пров'язали, у вас тут, тут ниточка залишається від рукава, десь вона в мене висить ось.
Дивіться, оця ниточка від рукава. Ви просто цією ниточкою пров'язуєте, закриваєте ці петлі з двох одну, і у вас оце виходить як регланна лінія. Ще хочу вам такий нюанс сказати. Коли ви будете в'язати світерок, не міряйте, наприклад, ну, це як в мене чоловічий рукав, під рукавом, ну, ручку чоловіка, ну, оцю частину звідсіля до локтя. Не, не робіть рукав на всю довжину, тому що у нас іде реглан зверху, трошечки робіть його коротшим. Завдяки тому, що ви будете піднімати рукав до шийки, він набере свою висоту і набере скільки довжини, скільки треба. Там сантиметрів чотири-п'ять, не, ну, менше робіть, чим треба. Зараз, коли я все вище піднімусь, я вам тоді ще раз до цього моменту вернуся і скажу, чому я так зробила. Так, тепер, тепер я відключаюся, дов'язую до цього рукава, ще раз підключусь, покажу, як це все я роблю. Так, підключаюся, дов'язала я рукав і дов'язала я свій світерок по колу. І з цим рукавом роблю таке саме. Знімаю оці вісім петельок, які в мене між, між лампочками я понабирала. Спиця в мене шпилька наготові. вісім петелечок я знімаю, вони вже нам не потрібні. Так, зараз лампочки приберу, позачіпувалися. І тут отак. І так само роблю на світерку. Беру одну петельку звідсіля, одну петелечку звідсіля знімаю. Далі. Так, одну звідсіля, одну звідсіля. І так само на додаткову спицю, тобто в мене шпилечка, я передіваю шістнадцять петельок. Перші вісім петельок ідуть із тіла, і перші, і інші вісім петельок ідуть у мене із рукава. Оце вам підріз. Те, що ми реглан зверху набираємо додаткові, тут в мене ниточка впала, тоді підніму. Набираємо, то тут я знімаю. Так, петельки вже тут закінчилися. Ось. Ану, тепер пересчитуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Застібаємо шпильку. І так само ми дійшли, ось наш світерочок, ось.
І тепер ми так само починаємо в'язати, прив'язувати рукавчатка і в'язати по колу. Коли зараз я за камерою пров'яжу, дойду до цього рукава, я вже буду відділяти регланні лінії. Потім я підключуся і покажу. Так, дівчатка, дійшла я до того моменту, коли я приєднала свій рукав, я вже зв'язала перше коло. Е, кажу зразу, незручно буде перші два-три кола, поки ви вже його зв'яжете, ну, трошечки як, <laughs> при, прилаштуєте. Трошечки буде незручно. Далі все буде дуже легко в'язати. Дивіться, у мене ось, бачите, де приєднані петельки з рукавів. Він ось починається рукав і ось закінчується. Реглан можете робити, регланні лінії, як ви рахуєте потрібні. Можете робити косічками, можете одну, дві, три. Це на свій смак, хто як любить. Я буду робити просто, залишу дві середніх оцих петелечки, першу звідсіля з рукава і першу із тіла на регланну лінію, а отут буду закривати з двох одну. І все. Тому я ставлю отут маркер. Ні, тут не буду, тут просто закриватиму. Дивіться, в мене залишається три петлі. Я роблю з двох одна. Ось. Раз. Буде лягати сюди. Далі я ставляю маркер. Одна в мене буде петелька, регланна лінія йти звідсіля. Отак. Друга петелька, регланна лінія буде йти з рукава. Тут я також ставлю маркер, щоб я не помилилася. І далі буду... Ой, вистрілив мій маркер. І далі буду закривати дві петлі, але так буду їх робити, щоб вони лягали до регланних ліній. Оцю петелечку я перевертаю і за передні дужки пров'язую. О, і оце в мене буде така регланна лінія. Так само я буду робити з тієї сторони, і так само я буду робити рукава. Закривати ми будемо в кожному другому рядочку. Тобто, оце ви тут почали, можете отут собі ще маркер намітити, наприклад, зелений, да, що ви звідсіля починаєте закривати, щоб ви не збилися. Що ваш, ваше закриття починається отут. Прив'язали рядочок цілий, не закриваєте. Слідуючий рядочок прив'язали з двох одну, посередині дві петельки. І так ви в'яжете аж до горловинки, коли робить горловинку. Я це все буду в'язати без вас, без камери. Підключуся тільки тоді, коли покажу, як ми оці закриватимемо шпилючки, щоб у нас тут зробилися підрізи. Зараз я відключаюся, пров'яжу, а тоді ви... для мене це <laughs> буде довгенько, а для вас зараз ви все побачите. Так, дівчатка, хочу вам показати ці петлі, які в мене були на підрізі.
Я збирала їх на дві шпильки. На цій стороні у мене шпилька залишилася, я не знімала ще, їм нічого не робила. А на цій стороні я вже петлі, просто шпильки зібрала на спицю. І тепер ми просто їх закриваємо. Закриваємо з двох, робимо одну. Я тут залишила ниточку, зараз ми її витягнемо, щоб вона нам не заважала. Так, і що ми робимо? Дивіться, яка в нас тут ситуація. Коли ми перекидали петельки на спицю, на, пете, на цю, на шпильку, е, нагадаю, що тут у нас було вісім петельок і тут у нас було вісім петельок. То у нас тут по боках ось залишаються отакі дірочки, тут і тут. Нам потрібно оці петелечки закрити, і щоб не було оцих дірочок, ну я роблю отак, мені так зручніше. Я просто беру звідсіля і звідсіля, як трошки нижче, отак. Витягую петельку і пров'язую. Трошки незручно на камеру. Далі також, бачите, все одно ще дірочка залишається. Я також беру звідсіля і нижче звідсіля, витягую петелечку, перекидаю на цю спицю і пров'язую з двох одну. Таким чином перекидаю назад, і в мене оця дірочка, вона зав'язується сама собою. Тепер ми закриваємо спиці обикновенним способом, так як ми робимо, але тут ми одну беремо петелечку, а тут ми беремо зразу по дві, тому що в нас йшла одна петелька з однієї спиці, інша з другої, з іншої. Я отак їх перекидаю, щоб мені було зручно. Пров'язую і з двох одну. Ось, будь ласка, я закриваю. Опять беру одну цю, одну цю, пров'язую отак, і з двох одну. І таким чином я пров'язую всі свій, свої вісім петелечок. Зараз, незручно на камеру. Зараз я дов'яжу без камери до кінця рядочка, тоді підключусь. Так, дов'язала я до кінця <clears throat> цей рядочок. Дивіться, зараз знизу візьму. З цієї сторони у нас також залишається от така велика дірочка. І щоб цієї дірочки не було, я також беру спицю Але я тут вже буду трошечки по-іншому допомагати собі ручками. Беру звідсіля і звідсіля протягую петелечку, не протяглася. Так, звідсіля і звідсіля. Можна також зробити це гачком, кому зручно. Но я починаю гратися. О, тепер беру допоміжну спицю, не допоміжну, а другу, і з двох одну пров'язую раз. Далі так само дивлюся, де ще в мене тут дірочка. Ну, ось у мене тут ще буде така, хай ми візьмемо тут, наприклад, і отут. Не буде так великою, хай тут буде. Також беру спицю, пров'язую цю петельку. Може, хто робить по-іншому, я не спорю, може, я роблю неправильно, але я роблю так, як мені зручно. Далі я цю ниточку затягну, обріжу і заправлю. Зараз я отак затягну. Дивіться, отакий шов у мене вийшов. Отака краса получилася. Таким чином, я закриваю, тепер дивіться, вивертаю на виворот. І ось наші підрізи. Ні дірочок, нічого тут нема, нічого не видно. У нас обикновений рукавчик, ось він у нас отак виглядає. Все ми підрізи закрили, ніде <clears throat> ніякої дірочки тут не буде. Ниточку обрізаємо і заправляємо всередину. Таким чином ми робимо так само іншу ручку. Де я вже її тут заділа? <laughs> Десь вона в мене ось. Ось. Таким чином, я вам на камеру робити не буду, я вже показала, так само я робитиму. Так, це я вам показала підріз. Далі я вам показую те, що в мене вийшло. Ось, я вам надіюся, вам видно мої лінії підріза. Погано видно, я дознімую відео вже при не при денному світлі. Тут уже ось в мене ще шпилька, а тут у мене вже підріз закритий. Отака лінія підрізу в мене виходить. Так, погано видно в мене при цьому світлі, але я думаю, ви побачите. Отака лінія підрізу в мене виходить. Як я й казала, я робила дві петельки ось Залишала на спиці, і по двох крайніх я робила два з'єднання. Ну, я вирішила робити отака. Ще один у мене нюанс. Коли ви піднімаєтеся нагору, ви можете звернути увагу, що у вас можуть на рукавчатка бути петельок набагато менше, чим у вас залишається ще закрити серединку. То спочатку ви робите закриття в кожному другому рядку, ну, з обох сторін. Потім, коли ви бачите, що у вас перед або зад ширше набагато, чим рукавчатка, ви можете через рядочок. Рядочок прив'язали повністю, рядочок закрили тільки з сторони переду і зі сторони спинки. Не трогать рукавчатка. Потім опять рядочок прив'язали і знову закриваєте з обох сторінок. Темп закривання, ширину закривання ви регулюєте самі. Так що таке в мене виходить. Я бачу, з освітленням не дуже видно, але я надіюся, все зрозуміло і понятно. Коли я буду робити підріз, не підріз, я вибачаюся, коли я буду робити росточок на реглану знизу, я зніму окремо відео вже при денному світлі, тому що сірий фон і сірий світер дуже зливаються. Але я думаю, суть ви уловили. Ще хочу нагадати, тобто наголосити, ось те, що я говорила, коли ви в'яжете тіло, тіло ви міряєте світер до під, підрізів, до підрізів на людину, на яку ви в'яжете. А рукавчатка, я б вам радила, ще раз кажу, робити трошечки менше, не така ширина, як під рукою, а трішки-трішки менше. Тому, коли ви будете з'єднувати вже його з тілом, воно трошечки подовжиться, воно стане на таку ширину, яку йому потрібно. Так що такий у мене реглан знизу, горлечко з росточком я зніму, ну, тобто росточок я зніму окремо, покажу, а в мене такий регланчик виходить. Я в'яжу, мені так зручно, швидко, бистренько по колу пішла і не треба ні зшивати, нічого. Єдине, це ж підрізи, що я виготовляю, ну, що робити. Так, надіюся, я зрозуміло розповіла, кому пригодиться в нагоді мій такий малесенький, ну, гром, як голосно сказано, майстер-клас, але він такий міні-майстер-клас, то, будь ласка, приходьте, дивіться. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже швидко.